Громадяни нашої, жителі нашої громади. О,
Ну, ви до цього перевірили?
Ну, ну,
Так.
Все.
там скільки нас
Проблемних немає.
13 заяв військовослужбовців. Я пропоную 10 тисяч допомоги. Всі ці військові мають громадянство нашої, жителі нашої громади, є поранення, всі документи тут в наявності. Так, перша заява. Стельмах Данило Олександрович. Чи можна, не можна називати?
Вікторія, якщо это, нема, по військових нема питань, давайте
Так, да.
Да, давайте, да, як то кажуть, пакетом їх приймемо.
Пакетом,
Да.
Так. Називати не можна, да? Чи можна?
Ні, ну чому, ну фамілію Просто, да, фамілію.
Фамілію можна. Так, перша заява. Стельмах.
І все.
Да.
10 тисяч допомога. Як?
Всім, да, всім по 10.
За?
Всім по 10 тисяч. Все, пішли.
Так, я ж не проти, треба ж їх назвати. Добренький.
Да.
Згодні 10 тисяч.
Да.
Військовослужбовець, наша громада. Заяць 10 тисяч допомога. Так, Івасів, допомога 10 тисяч гривень. Калачова, а Калачов Віктор, опа, 10 тисяч допомога.
Так.
Так, Колеснік, 10 тисяч допомога. Колодяжний, теж 10 тисяч. Осіпенко, 10 тисяч. Рябошлик, 10 тисяч. Це всі вони потребують допомоги. Сергєєв, 10 тисяч, Тимощук, 10 тисяч і Чернов, 10 тисяч. Згодні?
Голосуємо, голосуємо, голосуємо.
Голосуємо. Хто за?
Так.
Так, одноголосно.
Все, в сторону.
Так, ці відкладаємо. Далі у нас є питання щодо допомоги на лікування громадянам нашої громади, да, жителям нашої громади.
Ті, хто надали всі документи, всі там.
Ну, тут
Так, але їх треба розглянути, треба ж подивитися, що ми.
Да, їх треба дивитися. Хоча б, хоча б быстренько, да.
Так, давайте хоч по одному. Да, перше, Шкарлета.
Ага.
Надані тут чеки.
Шкарлет, это у нього дуже важка хвороба, однозначно.
Тоді
Я знаю, це живе рядом зі мною. Це дуже, дуже, дуже.
Зараз я гляну по
Да. Хвороба важка. Все. Він лежить на інсуліні. Ой, на этом, на наркотиках.
Що то гудить? А, це моя.
А, це вже
Це я. Так. Пропоную 10 тисяч тоді допомогу. Потребують в допомозі в грошах. Так?
Подожди, подожди. Це Солдат чи не
Ні, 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 це вже житель нашої громади, але
Житель.
Проголосувала сесія жителям 10 тисяч.
Значить, така, давайте так, підождіть. Значить, зараз у нас є на всіх жителів, бухгалтерія дала, на лікування у нас зараз 120 тисяч. Нам прийдеться 120 тисяч поділити на...
Але дивіться, ні, я не проти, що йому
На сесії і по програмі «Турбота» ми можемо максимально виділити гроші на лікування 10 тисяч. Це максимально. Ну, а 10 в мене...
Солдатам.
Але тут немає кількості по чекам. Ні,
Що, що?
Немає кількості по чекам. Тут, ну, максимум 2000 по чекам.
Ну, і ми будемо 10 давати.
Але там є ускладнення онкохвора.
Ну, 5.
Давайте 5 тоді.
Давайте 5.
Згодні?
Давайте, я, будь ласка, я просто ще раз кажу, потім треба буде...
Давайте тоді
Я все понаписую.
Да, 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 питань немає.
5. Далі, Абрамовських. Катерина Вальтерівна.
Потім я зайду.
Вальтерівна, Вальтерівна.
Так.
Там Татьяна казала серйозні теж вещи. Ну що, ну 5 тисяч. Вона казала, що там тисяч 70 за операцію заплатили.
Є чеки, да. Не маленькі. І 42, і 19, і 5. 5.
Ну, вона мені казала, що 70 тисяч.
Згодні?
Ні, ну як ми, тоді солдатам треба більше давати. Ну, блін.
Що робимо? Скільки 5.
5 тисяч.
5.
5 тисяч. Ні, як сесія проголосує все підряд по 10.
Все, давайте, далі.
Вона ми ж тільки голосували, да, воїнам 10.
Бабич.
А цивільним 5.
Бабич це хто?
Там, та там. Українка, вулиця Вишнева, 79.
А Наталя Миколаївна?
Да.
Онкохвора.
5.
5.
Ну, теж 5 тисяч, да.
Вона там і МРТ, і КТ, і... Ой, блядь. Там тільки на одну машину возить.
І тут чеків багато, да, на велику суму.
Та чеки, а возить кожен раз за машину 500 гривень
Багато. Та я ж не проти, але ж ми ж розраховуємо на чеки. Наступне Біліх.
Як?
Біліх Андрій Миколайович. Гасанівка.
А, це не знаю таке. Даже сказати нічого не можу. Дивимося.
Отож, зараз будемо дивитися, що воно. Де-де-де-де-де. Мгм.
Хронічний епітимпаноантральний гнійний середній отит лівобічної септопластика та вазо... Бу.
Це що це з головою?
Непонятно. А, чек є на 2600.
По чекам.
Є на 2600, на 80 гривень і на 800. Ну, 3000.
3000.
Давайте 3000. Згодні?
Да. Давайте.
Так.
3000. Так, Білова Олена Миколаївна.
Не знаю.
Купріянівка.
Це що за чудо? Вона що, чеки якісь дала?
Купріянівка, не знаю, що глянемо. Виписка, ні, чеків ніяких немає, ніде нічого. Виписка, карта привата.
Ну, а як ми спишемо? Навіть як дамо 2000, на що ми їх спишемо? Що вона лейба всю жизнь пробайдикувала, а тепер
Ні, ну ми ж тоді договарювалися, що ті, хто надає чека, ми звертаємо увагу на чеки. Якщо чеків не надають, ми даємо 2000, все.
Так за 2000 теж чеки треба дати.
Да,
А де вони?
Немає.
Не знаю.
Нема. До побачення, хай підніма флюгель, саде.
Так, доробити, да?
Вона така, як я, їй 60 років. О, відмовить.
Відмовити, надати чеки.
Да.
Надати,
Донести документи.
Якщо вона щось лічилася.
Не всі документи.
То тоді
Надати чек. Ні, я так і, ми так і пишемо, що немає. Так, далі Білецький Олексій Олексійович.
Щось знакома фамілія. Білецький.
Троянди. Селище Троянди нашої громади. Так.
Чеки є.
Та зараз ще ж не дійшла. Що то тут є? На 24 тисячі. Та-та-та-та. Нам що там Моторовська якась.
А що там?
З умови надання послуг, умов договору БДД, визнаються виконання всіх умов договору, підписання обов'язково. Ну, тут непонятно. Замовник та-та-та-та-та, юридична адреса, виконавець. А за що це оплата, я таки не бачу. Договір.
Це, мабуть, все те саме.
Про надання.
Туристичне.
Да, Моторсічівська лікарня, але що вони, діагностика, лікування, консультація, висновки лікаря, замовник значних. Зараз глянемо, що тут, може тут щось є якісь.
А в чекові що написано? В чекові?
Ну, написано лише передоплата у відділенні 24,5 тисячі гривень. І
Людина була на стаціонарі Моторовської поліклініки. Оплатила всі послуги одним чеком.
Так, і все, більше нічого. А який діагноз? Не бачу.
Та ну, яка разниця, який діагноз?
Ну як це? Воно ж
Ну, чек є на 24 тисячі.
Що даємо? 5.
5.
Якщо 20. Так.
Все, згодні?
Так, да, проголосували.
Так.
Так, Борисенко. Антоніна Дмитрівна, Українка.
Це Українка.
О, чеки бачу. 500, 500, 300, 400, 300, 300, 300. Ну, тисячі на дві, тут на три, наверное.
Ну, давайте 3 тисячі.
Три.
Ну, три давайте. Давайте три, якщо на три.
Угу.
Три. Згодні?
Так.
Так.
Так, Греченко. Греченко Олександр Вікторович.
Олександр.
Новософіївка. 77-го року народження. Чеки бачу. 1700, 1200, 167, 90, 300. Ну, тисячі на три тут, мабуть.
3 тисячі, давайте.
Три. Є виписка з лікарні.
Угу.
3 тисячі, давайте.
Да,
3 тисячі давайте.
Так. Три. Згодні?
Так.
Так.
Так? Куприяновка.
Так.
О, а то не Ну, донесе.
А сьогодні у нас вже восьме. Вже тиждень.
А ну зараз.
Ну, так ви напишіть, як донесе чеки, то 5 тоді дать людині, якщо він на таку суму правда
Зараз. Зараз, підождіть. Підождіть, не швидіть, зараз я позвоню йому. Так, Левченко, Левченко.
Ну, поки дзвонять, а я оце тут хочу з Вікою по цей.
Нас знімають, у нас відеозапис.
У нас відеозапис, дивіться.
Ну, і що, якщо я тільки
Я просто попереджаю.
Так, я по роботі. Якщо в нас є можливість громадян, ну, жителям громади, давай по 10 тисяч, я не проти.
Добрий день.
Але тоді військовим треба підняти.
Світочка, дай трубку Степанычу.
Військовим треба підняти.
Але воно у нас там прописано 10 тисяч, тобто одноразово.
Дай, дай. Да. Вопрос на 10 тисяч.
Тут треба на це питання винести на сесію.
Вопрос на 10 тисяч.
Я минулого разу піднімала питання щодо того, щоб можна було не один раз, а ще другий раз, якщо людина звертається,
Давай, Світочка.
Ні, ну, Не то, що другий раз.
військовослужбовець. Ні, пам'ятаєте, ми що то відмовили одним, і я це питання піднімала, і вони обіцяли внести ці пропозиції в ту програму «Турбота».
Ну то ж розминайся.
Чи ні?
Ну, обіцяли, я не знаю, мені поки не давали. Відредагований чи не відредагований. Не бачу.
Ну, це ж я цю турботу, якби почитати, може там 10 можна цивільним давати, то тоді солдатам треба збільшити. А то у нас, виходить, хтось в житті може 10. Я розумію, що хворі, я нічого не кажу.
Согласен.
Ну якось ті люди, які нас захищають, дякуючи яким ми оце сидимо тут, вибачте на слові, попи свої гріємо, вони повинні якось лучше получати. В других громадах і по 50, і по 70.
Я знаю, що в других громадах можуть звернутися і просто на допомогу, так.
Так.
Але ми лише на так.
Поэтому, ну, якось.
Давайте, давайте.
Значить, будемо піднімати питання.
Так, Степанович, слухай.
це на сесію. Щас, слухаю.
Слухай, я зараз на комісії, розглядається твоя заява. Там чеки всього там на 3 тисячі, На 4,5.
4,5.
В тебе, ти казав, що ти там купив лікарство на 12 тисяч. Чек. Там 5? А, то есть ти проколов, потім ще береш, ще, ще, ще. Ну, от ситуація яка, він от проколов, тоді докупає і те саме. Ти потім можеш чеки донести?
Ні, ми тоді ще раз, він може на наступний рік збере ці чеки, ми наступний рік ще раз допоможемо. Один раз на рік допоможемо.
Щас, щас, подожди, я трубочку дам. Розкажи мені, як це все робиться. Що.
Алло, добрий день. Ми можемо виписувати допомогу лише по тому, наскільки у вас чеки, ну, метод. Більше ми не можемо давати. Якщо ви вже тоді витратите, то ви чеки ці збираєте, не витрачаєте, ну, не губите ніде, і на наступний рік знову можна буде звернутися і ще раз отримати якусь допомогу.
Да, Да, Вікторія, Да, з такого приводу, от з такого приводу, як Васько, да, він може рік збирати чеки, і потім десь у листопаді, в грудні суму оцю дати, щоб вона більша була.
По тим чекам. Тільки так. Хорошо. Хорошо, все, ми тоді, ну, більше, чим є витрачено, ми не можемо дати допомогу. Все, ага.
Все, короче, давай.
4,5. Яка допомога? Яка ваша пропозиція?
Давайте 5 тисяч дамо і все.
Згодні?
Куприяновка, спим?
О, я не сплю, я.
Микола Миколаївич пропонує 5 тисяч допомогу Ласько Миколі Степановичу.
Степановичу.
На лікування.
5 тисяч. Тоді треба тим, що по 70 потратили, більше дати.
Тоді 4. Є пропозиція.
Ну, 4 так 4.
4 згодні?
Ну да, 4, да.
Чотири. Все. Одного згодні?
Хай збира чеки.
Все. Так.
Хай збира чеки. І півроку йому лучше заяву писати.
Все. По лікуванню у нас закінчились питання. Наступне питання по допомозі на покращення життєвих умов. Село Матвіївка, вулиця Центральна, 140.
Центральна 140. Це тут.
Це, можливо, тут, там, де біля церкви.
А хто там?
Криша згоріла.
Криша згоріла?
Да. Ну, було десь місяця півтора назад, що ми їхали, я пам'ятаю, що ночі загорілася криша. Так, житловий будинок. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Пропозиція тут 10 тисяч на є 680, 700, 1660. Ну, тут на 2000 лише чеків, те, що вони використали, але тут є, бачите, вони пропонують у ЦНАП, щоб йому таку допомогу. Як ваша пропозиція? Чеків тут на 2000 гривень. А ні, тут ще якісь, ось 600, зараз 629. Подождіть, зараз я всі подивлюсь. Ні, ще, ні, є, ось 16 тисяч, багато є.
Ну, 10 тисяч тоді, як написано.
Да.
Так.
Ну, 10 тисяч. Бо кришу все одно за 10 тисяч.
16 тисяч. Да. 10. Згодні?
Мгм.
Кришу за 10 тисяч не зробиш, да.
10 тисяч гривень. Все, знайшла і все. Вибачаюся. Все, на цьому наше питаннячко закінчилось.
Бо вже ж треба, мене ж цікавлять цивільні і ці солдати.
Я пропоную вам на сесії підняти це питання, виступити, бо минулого разу я піднімала, вони обіцяли внести пропозиції.
Ну, так. Як, життя подорожчало, я согласна, людям треба по 10 тисяч давати.
Зараз буду я це все описувати. Все, на цьому пропоную завершити наше засідання.
Все, да, Да, комісія закриває своє засідання.
До побачення.
До побачення.
Бо моя батарея вже
Так.